Які наразі є для роботи. Я не буду продовжувати брифінг.
Чому?
Тобто, у вас є якісь питання?
Е, Так, у нас є пару питань.
Добре, дякую.
Дивіться, нам потрібно... Перепрошую, ми в прямому етері, пані Мар'яна.
Україна, привіт! Як ви всі помітили, зараз іде травля командувача нашими Збройними силами Валерія Федоровича Залужного. Депутати критикують його та призивають піти у відставку. Президент висуває необґрунтовані підозри. Інтернет-помийки обливають брудом. Кому це вигідно? Хто це все організував і навіщо? Давайте розберемось. Все, що я тут скажу, є моєю особистою думкою, яка підґрунтована виключно моїми дослідженнями ситуації в нашій державі та поведінкою наших держиморд. Тож чого все почалося? Як не дивно, все почалося з народу, з нас, пересічних українців. Згідно даних опитування, дев'яносто чотири відсотки українців довіряють військовим та ветеранам війни. В іншому опитуванні, за рейтингом довіри, ті ж дев'яносто п'ять відсотків довіряють зе ес у. В цьому рейтингу Зеленський лише на шостому місці, але незважаючи на це, в нього все ще шалена підтримка громадян на рівні вісімдесяти трьох відсотків. Це дуже дивно, бо в цьому ж опитуванні на останніх місцях політичні партії, чиновники і суди. Чому наш народ не пов'язує ці три категорії з нашим президентом, я не розумію. Вони ненавидять партію президента, ненавидять його чиновників та суддів, яких він посадив на посади, але люблять президента. Дисонанс. Це як на Росії. Царь хороший, бояре плохие. Це дуже погана тенденція.
Країна отримала найкращого президента за тридцять років.
Наше преимущество – Путин, и мы его должны защитить.
Тож продовжимо з опитуваннями. В травні двадцять другого року шістдесят вісім відсотків українців вважали, що критикувати владу не на часі. А зараз, коли вони побачили цю корупцію та тотальне свавілля влади, українці змінили свою думку і вже навпаки сімдесят відсотків вважають, що необхідно критикувати владу. п'ятдесят три відсотки українців вважають корупціонерів у владі найстрашнішим внутрішнім ворогом. Тобто Зеленський та його банда крадіїв – це й найлютіші внутрішні вороги держави. Але поки що не до всіх дійшло, що яйця по сімнадцять гривень та неякісні турецькі куртки по дев'яносто баксів – це провина Зеленського, а не Путіна.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Потім почали з'являтися опитування, за кого б віддали українці свій голос, якби відбулися вибори. І тут вже підтримка Боневтіка не така очевидна. І найголовніше, що народ хоче бачити в президентах Валерія Федоровича Залужного. І з кожним днем рейтинги Зеленського падають, а рейтинги Залужного ростуть. І хоча Валерій Федорович жодного разу не висловлювався стосовно своїх політичних амбіцій, Зе-єрмаки бояться втратити владу, і треба щось робити з популярністю генерала. І зе-єрмаки почали діяти. Володимир Зеленський дає інтерв'ю англійському виданню The Sun, в якому закидає Залужному, що той начебто планує йти в політику та готується до виборів. Цитую: «Якщо військовий
Вирішив займатися політикою, то це його право. Тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і не на передовій ти поводишся як політик, і не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка.
Ви скажете, а де тут Залужний? Він не вказав нікого конкретно, це може бути будь-який військовий. Ну, по-перше, навряд чи він звертався до рядового Петренка чи прапорщика Задова.
Точно.
А по-друге, далі він дав зрозуміти, для кого ця промова.
При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії. За законом і в умовах війни про інакше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації, додав Зеленський.
Це виглядає досить жалюгідно. Президент жаліється закордонним журналістам на свого підлеглого. Це просто треш. Чому ж Зе та інше кодло не дають інтерв'ю Українській правді, Бігус.Інфо, Цензорнет або будь-якому незаангажованому журналісту? Чому вони всі дають інтерв'ю Наталі Мосійчук? Вони просто бояться гострих запитань, відповідь на які приведе до втрати підтримки виборців. Мосійчук – це ручна лялька влади, яка погоджує кожне запитання зі своїм співрозмовником. Я це показав у минулому своєму випуску. Подивіться, якщо ви його ще не бачили. Ось тут в куточку або тут буде посилання на нього, або я залишу посилання в описі до цього відео.
Дон, Дон.
Зеленський заочно висуває генералу обвинувачення, які нічим не обґрунтовані. Бо жодного разу генерал Залужний не виказав намірів іти у політику. Він військовий, який робить свою військову справу. Він не дає десятки популістичних інтерв'ю, як це робить Боневтік. Не робить сотні непотрібних фоточок з грозним обличчям. Не їздить по школам фотографуватися з дітьми. Ні, він працює на армію і на благо держави. Просто генерала Залужного підтримує українське суспільство і поважає його значно більше, ніж президента. Основна заслуга якого те, що він не втік під час вторгнення. І ось що виходить. Зе жаліється західним журналістам на свого підлеглого, щоб дискредитувати його в очах Заходу. А потім Єрмак випускає на нього своїх цепних собак, щоб дискредитувати його в очах українців. Спочатку до справи взялися усілякі інтернет-помийки, тисячі заліботів та інші єрмаковські шушери. Ось один приклад – це лише маленький гвинтик в політичній армії Єрмака. Маленьке видання «Актуальна правда» публікує відео з Залужним та закликає до його звільнення.
Воно ж публікує вислови Мар'яни Безумної, е, Безуглої, але про неї пізніше. І потім це ж видання піарить росіян, які під час війни роблять відоси про корумпованих російських військових і закликають звільнити їх. Бо вони ж крадуть гроші, на які Росія могла побудувати ракети і запускати їх по українських школах.
Упоротые долбоебы. Я другого слова подобрать не могу.
І це лише один маленький приклад. А якщо відкрити соцмережі, то ви побачите тисячі ботів, які строчать сотні тисяч коментарів проти генерала Залужного і нахвалюють нашого президента. Далі у бій вступає більш важка артилерія. Єрмак дає команду своїм карманним блогерам роздмухувати полум'я. Наприклад, бородата повія Іванов чи Петров, я їх не відрізняю, ось ця істота. До речі, воно само казало, що працює на Єрмака.
Я хочу, щоб всі знали, що я працюю на Єрмака. Вибачте, просто я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака. От. І якщо хоч якась собака буде на мене гавкати, я піду, поскаржусь Єрмаку і вам кран.
Тому я гадаю, що ні в кого не виникає сумнівів, хто замовник цієї промови.
Валерій Федорович, велике прохання. Я вам ще раз кажу, хочете, я за вас особисто, якщо ви будете висуватись, особисто пообіцяю піти проголосувати. Але, будь ласка, починайте політичну кар'єру після перемоги. Не потрібно тягнути політичну кар'єру і війну одночасно. Ну це неможливо.
Це та ж сама недолуга риторика, що й у Зеленського. Починайте політичну кар'єру після перемоги. А ця бородата лялька Єрмака не хоче продемонструвати, де і як Валерій Федорович почав свою політичну кар'єру. Воно просто відпрацьовує заказ Банковій. Йому скинули наказ на папірці, він його прочитав та несе пургу. Ну, в принципі, як завжди.
Мені, у мене знаєте, скільки знайомих, які, які когось вбили? Я до цього ставлюсь цілком нормально, ну реально.
І у цього піар-менеджера регіоналів величезна аудиторія. Це ті ж самі люди, які з захопленням слухали Арестовича, який казав те, що накаже Банкова, але потім він став врагом та зрадником для них. Я запевняю вас, аудиторія Ісландії, що це лише питання часу, коли до вас дійде, що ця бородата лялька Єрмака зрадник, який за тридцять серебряників зраджує нашу державу.
Як це так? А що? Арестович тут, бачите? Арестович у них поганий, бо Арестович каже, що ракети закінчуються, а ще стріляють. Арестович робить свою роботу. Він знає, що він робить.
Далі у бій пішла інша російська консерва на підсосі Єрмака.
Боєць політичного фронту депутат Шевченко.
Я так понимаю.
У каждого свой фронт.
Да.
Я политик, занимаюсь политикой. У нас э, политический фронт гораздо важнее, как бы кому ни нравилось это.
Це відверто проросійський депутат, який частенько заплямовував свою репутацію появами на російських пропагандистських помийках.
Добрый вечер, студия. Добрый вечер, граждане России. Языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами.
Так ось цей любитель руського міра по вказівці з Банкової почав робити те, що він вміє найкраще – атакувати справжніх українців. Для цього він обрав собі гідного помічника, іншого любителя російського міра Карасьова.
Вы участвуете в политических шоу на российских телеканалах. Народ, сидящий в студии, действительно считает украинский народ врагом?
Нет.
І ось ці два російських агента на російській мові обливають брудом українського генерала.
Я с ним никогда не здоровался, не знаком с ним. Я его не знаю. Я знаю президента, знаю Ермака, знаю Буданова, я знаю многих.
Но мы же его...
Но вот эту личность я не знаю. И поэтому давать ему оценки, извините,
Это мы же оцениваем не его личность, мы оцениваем его видение, взгляды. Потому что это может быть вероятный политик. Потому что немножко, перес...
может быть, может быть.
немножко забегая вперед в рейтингах, на первом месте Зеленский, на втором месте Залужный.
А по другим рейтингам Залужный на первом.
Так. Ну да.
Ось і ці двоє відпрацьовують риторику Банкової. Для них Залужний вже йде у політику. Ці бовдури і рейтинги згадали. За це, я думаю, за Єрмаки їх не похвалять.
А скажите, пожалуйста, семь месяцев пиарить о контрнаступлении uh-huh. и потом пойти в лоб туда, где русские ждали нас.
А хто піарив контрнаступ? Залужний чи актор Зеленський з продюсером Єрмаком? Навіщо було по всіх каналах всратого телемарафону кричати про грандіозний контрнаступ? Вони і це лайно намагаються повісити на Залужного.
Остановитесь!
А знаєте, чому Зеленський пре на Залужного? Ви не повірите. Тому що Залужний сказав Зеленському, що ми повинні воювати проти Росії робосолдатами. Серйозно, так вважає цей довбодятел Шевченко.
Выглядеть смешно, наверное, но это правда. Он имел в виду солдатов-роботов. Вот Залужный?
Искусственный интеллект на поле боя?
Нет, нет, есть реальных. Он где-то на выставке в Нью-Йорке увидел этих роботов и приехал к президенту, к нашему, и заявил: Владимир Александрович, я знаю наш какой должен быть прорыв, нам нужны роботы. Потому что он же пишет, солдаты рано или поздно закончатся. Вы представляете просто выражение президента Зеленского, когда он это услышал от него?
Канский.
Вы представляете?
Ну, не, не могу представить.
Теперь вы понимаете природу их конфликта?
А ви представляєте собі вираз обличчя Залужного, коли він почув цю дичину з вуст депутата Шевченко?
Ти це все серйозно, блядь?
Ну і наостанок пан Шевченка стає на бік Зеленського і теж хоче далі атакувати росіян. Натомість Залужний вважає, що ми не маємо ні зброї, ні людей для якісних наступальних дій.
Но вот президент э, не согласен с Залужным и говорит, что дальше наступать надо.
Правильно, правильно делает, правильно.
Да.
Я согласен с президентом.
Да.
Ну якщо ти згоден з президентом, то ж бери Зеленського, беріть до руки автомати і наступайте. Вам так легко, сидячи на теплих м'яких кріслах, відправляти кращих синів України на м'ясні штурми. Тож штурмуйте і ви. Вперед, покажіть приклад. Як там казав Зеленський, краща смерть воїна.
Ніж життя раба.
Залужний прагне зберегти життя військових, бо він бачить, що ці штурми не приносять бажаного результату та забирають багато кращих синів України. Це тактика Путіна. Для нього люди не мають значення. Невже і для нашого диктатора люди не мають значення? Ну і нарешті мова дійшла до найкрінжовішої ляльки Єрмака, депутатці Мар'яни Безуглої. Вона більше за всіх та найзавзятіше відпрацьовує наказ Банкової. Її недолугі заяви з критикою генерала Залужного заполонили весь медіапростір. Тому не бачу сенсу зайвий раз її тут піарити. З нею і так все зрозуміло.
Я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі, на таку модель поведінки.
В цьому відео я лише виказав свою думку, своє бачення цієї ситуації. Я можу бути правий, а можу і помилятися. Але все ж таки мені здається, що за травлею на Залужного стоїть Банкова. Це все політика, ганебно непотрібні політичні скандали під час війни. Люди дуже бояться втратити владу, бо вони знають, що за втратою влади послідує правда та помста народу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та напишіть в коментарях свою думку стосовно цієї теми. Пока!